Коригував атаки ер еф по аеродромах та енергооб'єктах на заході України. ес бе у затримала агента. За матеріалами справи виконавцем замовлень рашистів виявився тридцятиоднорічний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору ворога, коли шукав швидкий заробіток. Там його завербували одразу два співробітники еф ес бе. Один вимагав геолокацію аеродромів зе ес у, інший чекав координати опорних електропідстанцій. Затримали агента на гарячому. Нині він під вартою. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Львові двоє неповнолітніх підлітків побили вісімнадцятирічну дівчину. Про інцидент стало відомо, адже одна із дівчат знімала все на відео, яке згодом опублікувала. На це відреагували і правоохоронці. Вони зазначили, що це трапилось ввечері двадцять першого вересня на вулиці Лінкольна. Місцева поліція встановила особу потерпілої. Це вісімнадцятирічна львів'янка та двох осіб, які завдавали їй тілесних ушкоджень. Також мешканок Львова віком сімнадцяти років. Усі навчаються в різних освітніх закладах міста. Нині триває розслідування інциденту, аби встановити усі обставини цього побиття. Створив у кукурудзяному полі приховану наркоплантацію, де вирощував коноплі. На Чернігівщині затримали дилера, який продавав марихуану на території всієї України. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятирічний мешканець Сумщини вирощував наркотичні рослини на території Ніжинського району. У чоловіка вилучили вісім кілограмів елітних сортів марихуани, яка була розфасована в окремі пакети, та понад сто п'ятдесят видів насіння різних сортів марихуани. Зловмисника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Продавав контрафактний алкоголь та цигарки. двадцятидвохрічний рівнянин намагався перевезти понад три тисячі пачок цигарок та більше чотириста літрів алкоголю у тетрапаках. Поліцейські встановили, що чоловік у місті незаконно купував алкогольні напої та тютюнові вироби. Згодом він перевозив товар на територію Дубенського району для подальшого продажу. Днями Дубенський міськрайонний суд виніс вирок – сто десять тисяч п'ятсот гривень штрафу зі знищенням фальсифікованого алкоголю та передачею вилучених цигарок на потреби військовослужбовців зе ес у.